Так, і Барселона приїхала до Греції. Turkish Airlines, Євроліг, Олімпіакос Барселона, Джабарі Паркер тут, Ернан Гомес тут, Абрінес тут, Саторанський тут. Але Папа Ніколау е, та грецький баскетбол тут. Барселона перемогла, да, Ян Веселий, центровий з досвідом, але Олімпіакос боровся до Лапровітола, да, привіт. Але Олімпіакос до останньої хвилини, реально хвилини, боровся. Дуже круто підтримують, звичайно, вдома місцевий клуб. Дебют екс-гравця Каунас за Олімпіакос. Розігруючи Олімпіакосу також навалював трьохи, але Барса більш різноманітно проявляла себе в нападі. Це її фішка всіх часів. Рожер Грімау, колишній гравець та нинішній тренер, так, знається на специфіці. І взагалі Барса ще за часів Хуана Карлоса Наварро мені запам'яталася реально іспанським отаким crazy баскетболом, дуже швидкі, мобільні передачі та влучання. Тобто Ясікявічус це не показник, да, як тренер. Ну і перемога Барселони, в неї вже дві у цьому розіграші Євроліги.